Федір Сидорук, редактор проекту «Слідство.Інфо» зі мною в студії. Привіт, Федоре.
Добрий вечір.
Розкажи, будь ласка, що ми зараз будемо дивитися?
Ну, це не традиційний для Слідства інфопродукт, це не розслідування, це ексклюзивне інтерв'ю, яке завдяки Максиму Опанасенку з бюро «Свідомо» нам вдалося взяти. Це інтерв'ю з міністром освіти Сергієм Квітом.
Ага, цікаво.
Інтерв'ю досить велике, і там багато цікавих питань, які, мені здається, ці відповіді цього міністра, вони, скажімо так, розповідають дуже багато цікавого. Да? І є навіть деякі відкриття для нас, зокрема.
Відкриття буде стосуватися кого? По-перше, пана Царьова буде стосуватися.
Так, ну, містер Волинська різня, він, як виявилось, він відзначався взагалі в багатьох сферах, але міністр розповів,
Але ми не чули про освітні сфери. Це...
виявляється, він був і там. Ну, важко уявити взагалі, звичайно, Олега Царьова з певних причин саме в галузі освіти, скажімо так, і інтелектуальній.
Ну, вчора його на телеканалі «Дождь» називали главою парламенту Новоросії, прямо так, тобто без лапок, без нічого.
Ну, на тому телеканалі його називають так, але його і в народі, і на інших телеканалах називають трошки інакше. Те, що розповів нам Квіт, цікаво чим. Всім відомо, скажімо так, це вже там не секрет, що існують дуже великі корупційні схеми, пов'язані з підручниками, з виданням підручників в Україні. І як завжди, я як батько прекрасно знаю, коли дитина моя йде в школу, що підручників вічно не вистачає, вони дуже погані, вони неякісні, або їх доводиться купувати, або скачувати, шукати де-небудь, але їх завжди нема. Крім того, вони досить дорогі. І виявляється, що Олег Царьов причетний до цього. Міністр розповів Максиму Опанасенку, що видавництво, до якого причетний був Олег Царьов, у цього видавництва був особливий папір. Оскільки програма підручників передбачає, що можна використовувати тільки національний папір, так оцей папір робив нібито Олег Царьов.
Український національний папір робив.
Це суперпапір, він був дорожчий, ніж іноземні аналоги, тобто, очевидно, він супер унікальний. Виявилося, що цей папір, швидше за все, Олег Царьов купував за кордоном, а тоді просто перепродавав. В зв'язку з цим підручники зростали в ціні.
Дуже цікава схема, деталі почуємо від Сергія Квіта, але там не тільки про Олега Царьова, наскільки я розумію, чути. У мене до тебе є ще питання по розслідуванню, по пакету розслідувань щодо виборів, щоб розставити всі крапки над «і», не виникало сумнівів якихось щодо нашої певної заангажованості. Ну, тому що коли говориш про політиків, завжди їхні опоненти цьому дуже радіють, а самі політики звинувачують тебе в продажності. Розкажеш про систему цих от журналістських розслідувань, чому вони саме такі, але просто перерахуй, про що ще говорив Квіт, для того, щоб людей зацікавити.
Ну, я думаю, інтерв'ю цікаве тим, що ну, взагалі воно виникло в зв'язку з тим, що Квіт іде на вибори. Да? І ми попросили його розповісти про те, а чого він, власне, йде, і чому, ну, скажімо так, зараз він в уряді іншої політичної сили, а на вибори йде там з президентським блоком і так далі.
Але розповів він в тому числі про такі речі, як там, реформа освіти, да, що, в принципі, важливо для кожного. Він розповів нам...
Тобто агітувати ми не будемо, але тут важливий просто аспект, що багато речей, про які він говорив, важливі його меседжі як міністра освіти, і це жодним чином кампанії не стосується.
Ні, не стосується. І ці речі, які стосуються кожного безпосередньо. Тобто, яка буде освіта, це важливо для нас там і для наших дітей. Наприклад, він розповідав речі про ну, взаємодію з, скажімо так, з освітніми установами в так званих республіках Луганської і Донецьких народних республіках. Да?
Ну, тобто з той самої Новоросії.
Вони, власне, дзвонять, йому зв'язуються для того, щоб вирішити певні питання. Наприклад, що робити з дипломами ну, людей, які зараз закінчуватимуть або вступатимуть в освітні заклади, які є на території Донецької республіки і Луганської Народної Республіки.
Тобто виходить, що вони намагаються домовитись.
Да? Да, вони ніби, ну, він так натякає, не зовсім так відверто каже, але він натякає, що вони намагаються вирішити якось ці питання. І позиція Міністерства освіти, на щастя, мабуть, що ніяких контактів вони не підтримують, ні на які там компроміси не йдуть. Ще є питання про переселення вишів з зони АТО, ну, на іншу територію України. Да? Також є питання переселенців, їхніх прав, також є питання дітей, які виїхали, їхні сім'ї з АТО. Тобто всі ці речі, вони дуже стосуються там кожного українця або дуже багатьох.
Окей, тобто не передвиборча агітація, просто виробили сторонній продукт.
Ні-ні-ні, передвиборча...
Але тепер про те, в чому справді там можуть наші глядачі, дивлячись, там, намагаючись докопатися до правди і шукаючи якісь там підводні течії в тому, що ж показує громадське телебачення в ефірі, впевнений, дуже у кожного там виникали просто величезні там теорії змови у свідомості, коли люди дивилися розслідування, які стосуються народних депутатів, кандидатів у народні депутати, ці пакети такі цікавих меседжів про різні політичні сили. Скажи, будь ласка, я наскільки розумію, коли ви це починали робити, для вас важливо було бути неупередженими і зробити все так, щоб не прикопалися до вас. Як вам це вдалося зробити?
Ну, принцип був дуже простий. Як телевізійник, ти зрозумієш, що, по-перше, є питання хронометражу. Тобто у нас було нам виділено 39 хвилин, ми майже 40 зробили. Відповідно, ми повинні були вмістити певні політичні сили. Ми стежили за рейтингами, ми стежили за популярністю, ми стежили, крім того, за, скажімо так, матеріалом, який у нас є. І ми обрали, мені здається, у нас 6 сюжетів, один з них про дві політичні сили. Тут фактично ми охопили найрейтинговіші сили, їх 7, да, в 6 сюжетах ми вмістили.
7. А когось пропустили?
Ну, зараз, от ви знаєте, сьогодні були рейтинги нові, і одна з політичних сил, яка представлена як прохідна, вона у нас не представлена.
Ага.
З іншого боку, представлена одна політична сила, яка майже прохідна, назвемо її так. І зараз ми помітили по соцмережах і, скажімо так, в інтернеті інформація, ну, тролиться, скажімо так, про те, що якщо ця політична сила не пройшла, то, можливо, в цьому винні деякі журналісти.
Це з одного боку, ну, приємно, з іншого боку.
Да, я розумію, просто ми якраз в першу, я зрозумів, про кого йдеться, я якраз цю політичну силу, просто вийшло так, ну ми не визначали порядок публікації на сайті ми публікували просто по черзі по два інтерв'ю в день. І в Фейсбуці так само ставили, і це інтерв'ю з'явилося першим, і всі такі, знаєш, о Боже, це все заплатили, вирішили злити. Потім відразу люди перестали це писати, тому що наступним відразу стала там пропрезидентська сила, і потім, ну,
Я можу пояснити, чому першою ми поставили цю політичну силу. Ага. Причина була дуже банальна і не зовсім приємна для цієї політичної сили. Це перша політична сила, яка почала нам дзвонити і питати, а що ж ви наробили, а чому ви так зробили і так далі. Тобто ми просто вирішили після цього автоматично в соцмережі популяризувати максимально цей сюжет.
дзвонити не треба.
Ну, скажімо так, це було не зовсім правильно, ми не будемо називати імен, але там були фігуранти, в тому числі конкретно люди, які були показані в цьому сюжеті. Чому вони дзвонили, що вони сподівалися цим змінити? Вони нам розповіли, звичайно, традиційний набір про продажність там, і що ми намагалися цим досягти. Ми просто показали все, що зібрали.
До речі, за версією тих людей, які писали, ну, до речі, коментарі писали різні, дехто писав справді розчаровані такі коментарі, але якщо звинувачували, то казали, що це Льовочкін, що це гроші Льовочкіна насправді були, спрацювали.
Ну, не тільки, там вже і певні національності йдуть, там, якщо уважно подивитися коментарі, то ми вже частина великої змови традиційної і так далі і тому подібне.
Ага.
Ну, важко коментувати. Власне, є сюжет.
Ну, ми це не коментуємо, кожна людина може подивитися, зробити свої висновки, весь набір сюжетів. До речі, сьогодні останній пакет сюжетів з'явиться в наших соціальних мережах, і завтра ми зробимо один загальний пост, в якому буде список всіх лінків на всі ці репорти. Його якраз можете, якщо десь пропустили, стежте уважно за нашим Фейсбуком, це точно не пропустите, це буде виглядати так досить яскраво. Подивіться все. А хто пройшов? Ми просто, що ми ж не можемо тут в ефірі Громадського не там ховатися за якимось там, от одна з політичних сил. Хто опинився вище в рейтингу, ніж, ну, не увійшов до ваших...
Сильна, сильна Україна зараз за рейтингом нібито потрапляє до парламенту, за одним з рейтингів, скажімо так. Ми не взяли цю політичну силу, хоча зазначу, що вона планувалася.
Ні, ну...
На жаль, фізично у нас київська редакція не змогла охопити цього персонажа. Ну і, чесно кажучи, ця політична сила, ну, настільки вже обсмоктана, там, ну, досить важко знайти, вона, ну...
Хочете щось погане про Сергія Тігіпка? Запитайте нас, ми багато...
Ні, ну воно є, але, ну, хотілося щось нове, розумієте? Відповідно, в інших політичних силах нам вдалося знайти унікальних персонажів і своєю молодістю, красою, очевидно, освітою, діяльністю активною громадською і так далі. А в цьому блоці, ну, якось, ну, не пощастило. І, можливо, традиції перемагають в даному блоці. Тому, ну, якось так сталося, що опустили ми цей блок. Ну, якщо треба, То ми постараємося все ж таки, можливо, вже після виборів щось цікаве зробити.
Ну, але в будь-якому випадку, якщо у вас є якісь питання, пишіть тоді в лічку, знаєте, все розкажемо, що знаємо просто. Ну, плюс Google, знаєте, в допомогу. Я думаю, можна дуже багато чогось такого олдскульного, класичного нарити на всіх персонажів, про яких йшлося. Дякую вам за ваш пакет розслідувань.
Дякую.